Якщо ви озброєні та перебуваєте на станції метро Glenmont, застрельте мене, будь ласка. Вистріліть мені прямо в голову, у скроню, трохи під кутом униз. Потрібно, щоб куля пройшла найкоротшим шляхом крізь мій мозок до гіпокампу. Якщо мені пощастить, то я відчуватиму, як куля розриває мій мозок лише кілька десятиліть. Я знаю, це звучить жахливо, але цим ви зробите мені величезну послугу. Померти від пострілу як можна швидше – найкраще, що може статися зі мною зараз. Моє випробування розпочалося близько 10 тисяч років тому, о 10:15 сьогодні вранці. Я підробляю, беручи участь у клінічних дослідженнях ліків. Я так званий піддослідний, який приймає недосліджені препарати, щоб лікарі могли вивчити побічні ефекти. Один раз це були ліки для нирок, кілька разів щось від тиску або для зниження холестерину. Сьогодні вранці мені сказали, що ліки, які я прийняв, це якийсь ноотроп, який покращує роботу мозку. За весь час я жодного разу не відчував жодного ефекту від ліків. Іншими словами, від жодних ліків, які на мені випробовували, мене не вштирювало, не розслабляло та взагалі вони ніяк не діяли. Можливо, я завжди потрапляв до групи, де дають плацебо, але так чи інакше я нічого не відчував. Сьогодні все було по-іншому. Ця херня спрацювала. Мені дали таблетку о 10:15, а потім попросили почекати у приймальні, поки мене не покличуть пройти кілька тестів. «Всього 30 хвилин», – сказала мені лаборантка. Я влаштувався на дивані в приймальні і переглянув пару статей журналу Psychology Today, який лежав на кавовому столику. Назад до кабінету мене не запрошували, так що, закінчивши цей журнал, я взяв US News і прочитав його від кірки до кірки. Потім я прочитав старий випуск Scientific American. Та що вони там роблять так довго? Я ліниво глянув на настінний годинник. Усього лише 10:23. Мені вдалося прочитати всі три журнали за 8 хвилин. Пам'ятаю, як тоді я подумав, що цей день буде довгим. І я був правий. У приймальні стояв невеликий стелаж зі старими книжками. Коли я встав, щоб підійти до нього, здавалося, що мої ноги ледве працюють. Не в тому сенсі, що вони стали слабкими, а ніби вони стали повільними.
Я цілу хвилину вставав з дивана і ще 2 хвилини йшов до стелажу, хоча до нього було лише 2 кроки. З усіх книг на полиці я вибрав Мобі Діка. З руками була та сама проблема, що й з ногами. Я тягнувся до книги цілу вічність і навіть встиг занудьгувати, доки чекав, що рука торкнеться її обкладинки. Я пішов назад до дивана і впав на нього, ніби в сповільненій зйомці. Це нагадувало мені стрибки астронавтів на місяці за умов низької гравітації. Я відкрив Мобі Діка повільно і почав читати з фрази «Кличте мене Ізмаїл». Я встиг дійти до моменту, де Ахаб кидає свою трубку в море. Це, чорт забирай, 30 глава, коли мене покликали на тести. Лаборантка запитала мене: «Як ви себе почуваєте?» Повільно. Насправді все навпаки. Вам здається, що світ навколо повільний, тому що ви є швидким. Але як мої ноги, мої руки, все ніби в повільному режимі. Вам здається, що ваше тіло рухається повільно, бо ваш мозок діє набагато швидше. Зараз він працює в 10-20 разів швидше, ніж звичайно. Так що ви мислите і обробляєте вхідні сигнали з прискоренням. Незважаючи на це, рухи вашого тіла обмежені законами біомеханіки. Насправді, ви рухаєтеся швидше за середньостатистичну людину. Лаборант зобразила людину, що біжить. Але ваш мозок настільки випереджає дії, що навіть ваше прискорення здається вам дуже повільним. Я подумав про своє повільне падіння на диван. Навіть якби мої м'язи працювали повільно, я все одно б підкорявся законам гравітації. Але я навіть падав повільно. Уповільнені м'язи ніяк не могли пояснити, чому гравітація здавалася слабшою. Мій мозок працював у 10 разів активніше, тому я прочитав 30 розділів Мобі Діка за 15 хвилин. Я пройшов кілька тестів. Фізичні було особливо весело проходити. Я жонглював 3 м'ячиками, потім 4, а потім і 6. Це було легко, бо всі 6 м'ячиків рухалися дуже повільно. Насправді це було навіть нудно, доводилося чекати, поки кожен м'ячик летить своєю траєкторією, щоб підставити під нього руку і знову його підкинути. Вони підкидали у повітря кукурудзяні кільця, а я ловив їх паличками для їжі. Ще вони розсипали жменю монет, а я порахував загальну суму до того, як вони торкнулися землі. Ось когнітивні тести були вже не такими веселими, але пізнавальними. Знайти одне слово у тексті з 50 – 3 секунди. Пройти заплутаний лабіринт на аркуші А1 – 2 секунди.
Детально відповісти на запитання щодо презентації, яку мені показали зі швидкістю 10 картинок на секунду, 95% правильно. Мені сказали, що я набрав більше 250 за шкалою Кнопфа. Це перевищує будь-який людський результат. А потім мене відправили додому. Мені сказали, що дія ліків пройде години за дві. Вам здасться, що минуло кілька днів. Спробуйте використати це собі на користь. Дайте відповідь на робочі емейли, поки ви в прискореному режимі. Поїздка додому була просто жахливою. Усього 3 станції метро, що завжди займало близько 35 хвилин, але в моїй новій, прискореній реальності це зайняло кілька днів. Та я тільки від кабінету до ліфта йшов близько години. Хоча я біг як міг, закони біомеханіки були сильнішими за мене. Я не можу змусити ноги рухатися зі швидкістю, що відповідає швидкості мого мозку. Такий розрив між тілом і розумом не дозволяв мені правильно оцінювати положення тіла у просторі, а відповідно реагувати на навколишнє оточення. Насправді я став неповоротким гігантом. Я неправильно розрахував свою швидкість і врізався у стіну біля ліфта з усієї сили. Незважаючи на те, що я бачив, на якій відстані від мене знаходиться стіна, я не зміг вчасно зупинитися. Було дуже боляче. Якби мій мозок працював у нормальному режимі, я б відчував біль півхвилини, але в моєму стані це тривало хвилин 30-40. Поїздка на ліфті була огидною. Години 4 або 5 я спускався на 7 поверхів, розглядаючи стіни ліфта. Я добіг до метро. Чесно, це було навіть весело. Незважаючи на те, що я рухався суперповільно для себе, я все одно міг вибирати, куди ставити ноги, як рухати руками і як повертатися. Через 2 квартали я пристосувався до цього дисбалансу між розумом і тілом, а потім ніби протанцював усю дорогу до метро, лавіруючи між людьми на тротуарі і ухиляючись від машин, що проїжджали. Десь годину я спускався ескалатором, біг платформою, а потім неймовірно сумував усі 6 хвилин, поки чекав свого поїзда. Звичайно, на відміну від ліфта, тут було на що подивитися, але це встигло мені набриднути. Треба було взяти з собою томик Мобі Діка. Мій поїзд з ревом під'їхав до станції. Звичайний скрип гальм метро, досить високий, у моєму швидкісному сприйнятті перетворився на довгий низький звук. Щось на зразок монотонного соло на тубі.
На 3 октави нижче став звучати не тільки вереск гальм поїзда метро, але й інші звуки, майже на межі нечутного. Я не міг чути голоси, вони стали набагато нижчими від діапазону частот, який я міг сприймати. Мені вдалося почути плач дитини у вагоні метро, її крики сповільнилися так, що нагадували мені співи китів. Інші різкі звуки на кшталт гудків машин чи деренчання вантажівок, що проїжджали колдобинами, стали глухим гуркотом віддаленого грому. Ще в центрі досліджень я міг розмовляти зі співробітниками та чути їх, але зараз це стало неможливим. Дія ліків лише посилювалася. У цьому чортовому поїзді я провів кілька днів, слухаючи китові пісні немовля, що кричить, і соло на тубі гальм. Незважаючи на те, що голоси вийшли з діапазону частот, який я сприймав, запахи я відчував так само, як і раніше. Я чудово відчував запах тіл, сморід гальм поїзда, аромати пердіжу та інші чудові запахи вагона метро. Нарешті я дістався до своєї квартири. Забіг від порогу до великої кімнати на всій швидкості відчувався як повільний спуск по водах лінивої річки. Я був такий радий, що опинився вдома. Як мінімум, тут було чим зайнятися. Я схопився за 100 років самотності, яку нещодавно розпочав і не дочитав. Я гортав сторінки так швидко, що порвав частину з них, але, незважаючи на таку швидкість, я все одно гортав довше, ніж читав. Пройшло 3 хвилини від мого повернення. Потім я залипав в інтернеті. Панове, сучасні комп'ютери вмикаються просто в вічність. А інтернет був дратівливо повільним. Нова сторінка завантажувалася близько години, а в мене йшла частка секунди, щоб її прочитати. Сотні прочитаних статей зі стрічки і ще 3 хвилини. Я почав читати книги зі свого списку «Обов'язково прочитати» і прочитав 2. Минуло ще 4 хвилини. Може, якщо я посплю, ефект ліків минеться. Але, на жаль, частина мозку, що відповідає за сприйняття, яку прискорили ліки, не відповідала за сон. Незважаючи на те, що я не спав кілька днів, як це відчувалося, моє тіло все ще вважало, що зараз 13:25, і воно не хотіло спати.
Незважаючи на це, я спробував змусити себе заснути. Пішов у спальню, неспішна 45-хвилинна прогулянка через усю квартиру, і кинувся на ліжко. Як пір'їнка опустився на матрац. Заплющив очі і лежав годинами, хвилин 10 реального часу. Поки не здався. Сон не приходив. Усе йшло до того, що кілька днів або навіть тижнів я буду замкнений у цій уповільненій в'язниці. Так що я прийняв золпідена. Від відчуття того, як пігулка і вода, якою я запив пігулку, рухаються всередині горла, мене нудило. Грудка, що заважала дихати, як равлик, повзла вниз стравоходом. Я прочитав ще книжку. Минуло 10 хвилин. Прочитав другу. 18 хвилин після прийому золпідену. Розлютившись, я жбурнув книгу через усю кімнату. Вона повільно і витончено полетіла, як листок у повітрі, і врізалася в стіну з ледь чутним довгим гулом. Це був перший звук, який я почув, здавалося б, за годину. Гравітація явно не змінилася вранці, закони фізики залишалися колишніми. Збожеволіло тільки моє сприйняття часу, а це означає, що я можу вимірювати ефект ліків, спираючись на швидкість падаючих речей. Зважаючи на те, як довго книга падала на підлогу, я зрозумів – ефект ліків все ще посилювався. Я прочитав журнал, увімкнув телевізор. Розчаровано роздивлявся кожен кадр відеоряду, наче слайд-шоу. Вимкнув телевізор. Почитав ще трохи. Я прочитав перші два томи історії англомовних народів Черчилля. Не те, що легке чтиво. Насправді читалося огидно, але з огляду на те, що взяти іншу книгу з полиці зайняло б кілька нестерпно нудних годин, просто сидіти і читати Черчилля було краще. Ну чи хоча б не набагато гірше. Пройшло 35 хвилин від прийому золпідена. Я ліг на диван, заплющивши очі. Час йшов. Вдих, пройшло кілька годин. Видих, ще кілька годин. Я не міг заснути. Потрібен був новий план. Я вирішив піти назад до дослідницького центру, де мені дали ці ліки. Раптом вони мають щось, що може подолати такий побічний ефект. Ну або якесь снодійне, щоб я просто проспав увесь час, поки дія не пройде. Я вийшов із квартири настільки швидко, наскільки зміг. Кілька годин за моїми відчуттями. І навіть не став зачиняти двері, це зайняло б надто багато часу. Вниз сходами, через вестибюль і нарешті назовні, наче довгий день у офісі.
Вниз вулицею, лавіруючи між перехожими. Напевно, їм здавалося, що я рухаюся з нелюдською спритністю. Перший проліт сходів, що ведуть вниз у метро. Сходовий майданчик до другого прольоту. І ось тоді золпіден почав діяти. Мені не схотілося спати. Зовсім. Навпаки, напевно, дія золпідена змішалася з дією тих експериментальних ліків, які я прийняв уранці. Я біг сходами вниз, рухаючись уповільнено, але все одно відчуваючи рух, а потім бац – все зупинилося. Нудний гул вулиці, шум метро зникли. Мене оточувала ідеальна тиша, подібної до якої я ніколи не чув. До дії золпідена моє відчуття часу сповільнилося, мабуть, раз на 100. А після у тисячі разів. Кожна секунда тривала дні. Навіть рух очей, будь-яка спроба перевести погляд відчувалася як повільне ковзання полем зору. Весь день я вчився ходити, бігати і стрибати з урахуванням того, що мій мозок працює в сотні раз швидше за тіло. Але після уповільнення, яке мені надав золпіден, контроль над тілом став практично неможливим. Я впав зі сходів. Незважаючи на те, що я завмер посередині кроку, я абсолютно не міг контролювати м'язи. Подумки я командував нозі рухатися вперед. Це займало годину, а потім назад, якщо мені здавалося, що я промахуюся повз наступну сходинку. Години витрачалися, щоб скоригувати те, наскільки зігнута моя щиколотка, і години на те, щоб зігнути її по-іншому, якщо з першого разу не виходило. Незважаючи на всі мої спроби, я підвернув кісточку на наступній сходинці. Уповільнення ні на йоту не пом'якшувало біль. Декілька годин безперервного болю у підвернутій нозі. Мабуть, нервові сигнали про біль, які надходять у мозок, працюють не так, як нерви у вухах. Звуки розтягувалися в часі, знижуючись до неможливості сприйняти їх, а біль не змінювався з часом. Пройшло багато годин зростаючого тиску на підвернуту ногу, поки я переносив на неї вагу. Години наростаючого болю. Я завалювався вперед, не в силах контролювати своє повільне тіло. Цілі дні минули, поки я ковзав униз, намагаючись розвернути корпус так, щоб не вдаритися головою об землю. У мене вийшло, я вдарився плечем. Спочатку я навіть не відчув удару, але тиск наростав і наростав біль, година за годиною. Плече не витримало і вилетіло із суглоба одним нескінченним ривком.
Через кілька днів я зупинився, розлігшись на землі і дивлячись у стелю. Плече досі боліло так само сильно, як і під час удару. У мене було достатньо часу, щоб подумати про все на світі під час падіння. Якщо кожна секунда тривала як день, то кожна хвилина реального часу займала роки. Навіть якщо дія ліків закінчиться за 2-3 години, для мене цей кошмар триватиме кілька століть. На момент, коли я впав на підлогу, у мене був план. Треба дістатися платформи та кинутися під поїзд. Я спробував стати на карачки, але переоцінив силу, з якою треба було повернутися, і перекотився на спину. Плече боліло вже кілька днів і просто благало про помилування. Друга спроба. Я впав обличчям вниз, намагаючись зрозуміти, як контролювати тіло, яке рухається повільніше, ніж трава росте. Кілька тижнів безрезультатних спроб, і я нарешті став на коліна. Якщо мені навіть стати на карачки вдалося з такими труднощами, без сумніву, йти або бігти мені не вдасться. Так що я поповз, поповз станцією метро, тижнями спостерігаючи за здивованими людьми навколо мене. Проповз під турнікетом і на ескалатор. Ескалатор рухався зі швидкістю льодовика, що сповзає в море. Поки я спускався ним, я розглядав переповнену людьми платформу. На табличці, що відстежує рух поїздів, було написано, що наступний поїзд прибуде за 20 хвилин. 20 хвилин – це цілий рік для мене. Мені доведеться стирчати на станції метро цілий рік, чекаючи на смерть. Я сповз з ескалатора, кілька днів розглядаючи стурбовані обличчя офісних працівників. Мені вдалося доповзти до лави і сісти поруч із нею, намагаючись знайти таке положення, щоб не турбувати хворе плече. Але стан справ погіршився, наскільки це можливо. Уповільнення на сходах було лише початком взаємодії експериментальних ліків і золпідена. А зараз вони почали взаємодіяти на повну силу. Я моргнув. І за цим пішли роки темряви. Слуху в мене вже не було, але моргаючи, я втратив зір. Роки абсолютної темряви та тиші, заповнені лише болем у пошкодженому плечі. Мій прискорений мозок заповнював порожнечу від сенсорної депривації як міг. Зі мною говорили голоси, вони співали неіснуючими мовами.
Візерунки, обличчя, кольори миготіли перед моїми заплющеними очима. Я згадав усе своє життя і вигадав собі інше. Я забув англійську, я впав у розпач. Молився Богові, став Богом. Я створив новий всесвіт у своїй уяві і оживив його. І так знову, і знову, і знову. Очі розплющувалися з повільністю тектонічних плит. Тижні слабке мерехтіння, ще тижні проблиск світла, тижні вузька щілина, через яку я міг розглянути платформу метро, щиколотки пасажирів недалеко від мене та оголошення на іншій стіні. Я дістав телефон із кишені. Дія, яка зайняла десятиліття. Як я можу описати цю нестерпну нудьгу? Навіть біль у плечі не зрівняється з нею. Я подумав кожну думку, яка могла прийти мені в голову, вже не раз. Оголошення на стіні навпроти не змінювалося, і ноги людей не рухалися зовсім. Нудьга була настільки насиченою, що, здавалося, її можна торкнутися. Ніби кам'яні та металеві обручі стискали мій мозок. Від цього неможливо було втекти. Що я міг вдіяти? Якщо я кинуся з платформи, не дочекавшись поїзда, який мене зіб'є, я не помру. Я зазнаю нескінченного болю, сильнішого, ніж від падіння зі сходів, але швидше за все хтось добренький врятує мене до прибуття поїзда, і я не зможу нічого зробити, коли поїзд насправді з'явиться. Моє страждання буде нескінченним. Отже, треба дочекатися поїзда, щоб кинутись прямо під нього. Коли він зіб'є мене, я відчуватиму, як мене розривають на частини століттями до того, як помру. І все нарешті закінчиться. Я прожив сотні життів біля цієї лави. Моя душа набагато старша за будь-яку людину, яка коли-небудь жила на землі. Більшість мого життя – це спалахи болю у вивихнутому плечі, лежання на платформі метро і спостерігання одного й того ж, оголошення та людських ніг. Цей пост – мій план Б, моя остання молитва, моя авантюра. Кілька життів я провів, друкуючи цей текст, сподіваючись, що хтось прочитає його і переконається, що мої страждання треба припинити. Хтось, хто зараз на цій платформі. Хтось, хто знайде чоловіка, що лежить біля лави, який нещодавно повз униз ескалатором. Хтось, хто вб'є цього чоловіка якнайшвидше. Постріл у скроню.
Якщо ви озброєні та перебуваєте на станції метро Glenmont, застрельте мене.